Всім привіт, з вами Саня Футболіст. Це друга частина, як я тікаю. Ну як тікаю, як я від бабки Грені тікаю. Я тож в першій частині втік, а от ще треба, ще мені предстоїться чотири частини до шостої. Бо бабка Грені то не складна, то не. Ой, то складна гра. Ух. Мене так що нога ліво болить після вчора. Ой, як після вчора, після тої серії. А нині ще погода така погана. Холод. Я ще вчора. А, ну коротше, ну то вчора була та серія, а нині нова. Я ще ногу підвернув собі, як стрибав з першого поверха. І отут відео вчора почалось. Отак, коротше. Ай. Я з собою маю рюкзак. Та, знаю, не самий ліпший, но нічого. У мене там нічого нема. Я не пам'ятаю. А ні, в одному все-таки ж карманчику щось мені молодший брат поставив. Попросив молодшого брата, постав. Все тільки для виживання. Може, ножниці пригодяться. Ну і то не факт. Але зараз буду дивитися. Ну, а ми розпочинаємо другу часть втікання від бабки Грені. Беріть собі попкорн, щось сладкого, а ми починаємо. Так, я натягаю зараз рюкзак. Ай, ой, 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 ай, ай, ай. То не рюкзак, то рюкзакіні, блін, якісь. Та ні, я його ліпше знімлю. А, я понял, що я його не міг натягнути, бо, видите ли, брат його підставив під себе. Ща ісправим. Ну ладно, ви більше діла, менше говорити. Погнали. Ще ми попитаємо щось зробити з ножниців. Вот. Ай.
Стоп. Так я вже один улік знайшов. Тут є трава, вона мішає воді текти. І так то через то може, як дощ почнеться, може затопити подвір'я. Попробуємо. Так, я знаю, таке нереально, но пофіг. Може, що оцей листочок чомусь мішав. Опа. І я вже, кстати, перший улік знайшов. Тут, я не знаю, як я в вчорашній серії це не замітив, але тут у цієї бабки Грені сусідів, вони ще живі. Ну да, то якось звучить нереально, ну ладно. Но все реально. Погнали. Так. Так, ладно, треба вже робити. Вчорашня серія була цікава і нинішня має бути цікава. Погнали. Так, улік я поки що не бачу. Не бачу місце для бази. Ладно, піду поставлю поки що сумку і вам зараз зроблю румтур. Вот. Така база. От дерево, і отак воно буде виглядати. Ножниці я поки що тут запхаю. Блін. Так я ж можу просто перелізти. Я був би не Саню, якщо б не переліз. А зараз зайду додому. Бо вона точно відкрита. Погнали. Пацани, я зайшов і я тут знайшов блокнот. Вот. Зараз ми вийдемо в беседку і прочитаємо. Ждіть. Так, ми погнали. Так, це тюрма. Епізод 1. Тут якісь чоловічки йдуть на вулкан. Епізод 2. Вони забирають оці яйця. Понятно, з вершини. Так, то їхній флаг. От. Не дивуйтесь, що такий флаг, я вже поняв, бо вони всі різнокольорові. Їх посадили в тюрму, але щось непонятно.
Так, вони втекли на, походу, на чому? А, на ракеті в космос. Вони прилетіли сюди, вони знайшли, де треба копати, викопали клад. Вот, тут вот так, короче. Типу так. Клад. Але більше похоже на піцу якусь. Ну нічого. Вони полетіли обратно кудись. Отут є. Так, вони прилетіли сюди, і тут стала трагедія, їх на друге вбили. Їм треба, коротше, знайти. Ну, він просто лежав, походу, я так розумію. І я там з тих. Та йо-моє, що ти не відкриваєшся? Воно що, вже виплилось? І там писало: "Я вам допоможу знайти антидот". Бо я встиг прочитати. Так, тут стало рушення, так. А ні, просто вони прилетіли зараз на землю. Він своїм мечом сильним обрізав, я так бачу, оце все. І тут сталося рушення планети. Він встиг втікти, і вони вже чотири планети. Ой, і вони вже чотири планети зробили. Бо тут вони попали на яєчницю планету, і тут треба знайти неправильне яйце. Хто бачив? Ось таке, коротше. Червоне. Ну, звісно ж, отут. Далі вони перейшли куди? Ні, ну тут історія довга, давайте я потім то покажу вам. Стоп, зараз я все продивлюся. Угу. Вони всі очі. Та ні, все-таки ж буде цікаво подивитися на цю теорію. Вони прийшли на якийсь такий замок, і в кожній дирці, всякому такому місті була своя пушка. Їх треба було забрати, щоб можна було хоч щось зробити. Вони потім то все забрали. Так, вони отримали ключ, все забрали і полетіли на ракеті назад домой. Прилетіли на жовту планету, а там сидить Халк. Він розламав ці всі перила, вирішив до них допомагати. І вони всі планети, 8 із 8, зробили. А потім вони внезапно пішло рушення. Вони появились в ігрі Майнкрафт, блін.
Вони тут в Антіопі. Коротше, вони тут проти робота сражались і якось отут опять появились. Тут появилось нових два клони. І зараз я даже пролистаю найважнішу сторінку. Ну, я цей журнал, поки я його ніс до бесідки, я його вже встиг весь продивитися. Так, де та сторінка? Вот. Оце всі гравці, які тут були. Ну їх ви не бачили. Но я вам зроблю всю сюжетку цього блокноту в наступній серії. Ну, в третій частині, а на нині це все. Бо я, походу, втік. Бо бабки нема. Но, скорше всього, я не втік. Бо вона ззаді мене. Всім пока, з вами був Саня, футболіст. Чекайте третю частину, і я буду валити. Пока.